Польща повертає в Україну вантажівки з продуктами, митниця просить не їхати на кордон. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і ви, якщо проживаєте за кордоном, то вже чули, що в багатьох країн Європи відмовляється від українського зерна та від деякої продукції, яка виготовляється в Україні. І всі говорять, друзі, що Україна просто продає дешеве зерно. І насправді, як це все виглядає та хто в цьому винен, і чи дійсно Україна тільки в цьому винна, сьогодні я вам постараюся, друзі, розповісти. Тому що якщо ми візьмемо до уваги Польщу, то тут страйкують рольниці, тобто приватні підприємці, які є сільськогосподарськими фермерами. Так, і звісно ж, вони найбільше виступають, перекривають дороги. Але з чим це все пов'язано? Тому що забороняють проїзд же ж не вони, а політики вирішують справу, чи буде приїжджати українська сільськогосподарська продукція до Європи, чи не буде. І це зерно, яке воно дешеве, воно мало направлятися в Африку. Але я у вас, друзі, одразу запитую, як ви думаєте, чи це дешеве зерно взагалі з Європи потрапляє в Африку, чи ні? Відповідь напишіть в коментарях. Також, друзі, користуючись нагодою, хочу вам сказати, що є такий сервіс TransferGo, який допомагає вам швидко та миттєво отримати гроші в Україні, якщо ви хочете їх переказати з Європи, з будь-якого європейського банку на будь-яку карту українського банку. І, до речі, якщо ви запрошуєте друга, то ви ще й за запрошеного друга отримаєте сто злотих, якщо він перекаже суму більше як п'ятсот злотих в еквіваленті, якщо переводити з валюти. І це є досить приємною ситуацією. Також, якщо ви хочете швидко відправити переказ та миттєво його отримати, то всі посилання, друзі, ви знайдете в описі під цим відео. Також TransferGo має довідник для тих громадян, які приїжджають сюди до Європи і хочуть знати якісь правила перебування на території Європи. Всі посилання будуть в описі під цим відео. А тепер, друзі, переходимо до найцікавішого. Візьмемо до порівняння, друзі, Польщу та Україну. Уявіть собі, що в Польщі чистого чорнозему, який є в Україні, в порівнянні, тут в Польщі є один відсоток лише того чорнозему, на якому можна було б виростити екологічно чисте, наприклад, зерно. А в Україні, знаєте скільки відсотків? Близько п'ятдесяти. Тепер ви уявляєте, наскільки Європа просто не зможе боротися з Україною, якщо ми візьмемо сільськогосподарську продукцію. І коли Україна увійде до Європейського Союзу, то практично все сільське господарство інших країн європейських, воно зникне. Тому що Україна має найкращу землю і тому наша сільськогосподарська продукція буде на першому місці. А тепер візьмемо, друзі, про зерно, яке їхало через Польщу та через інші країни.
Ви знаєте, хто на цьому найбільше заробить? Та ті ж самі сільськогосподарські фермери, які зараз страйкують. Вони знаєте, як зробили, друзі? Вони це зерно все скупили собі. І коли Україні зараз заборонять транзитом відправляти це зерно до Африки, яке транзитом, скоріш за все, не потрапляло, вони почнуть його продавати тут, в Європі, в Польщі, в інших країнах, але вже значно дорожче, чим інші країни могли б купити в Україні. І хто в цьому всьому найбільше страждає? Звичайні люди, звичайні покупці, такі як ви і я, і всі ці слова про те, що я сказав, що звичайні бізнесмени та, напевно, політики, тому що я не можу сказати на сто відсотків, але саме вони забороняють е, транзит зерна з України та інших там е, продукцій. Просто от продукція тваринного та рослинного походження, зернові культури, шрот, готові харчові продукти, жири та олії. Тобто за весь час вони просто набрали цього всього, склади, зараз вони це все продадуть з маржею більшою, а пізніше, друзі, вони знову повернуть Україні можливість транспортувати зерно, коли прийде на це час. Тобто коли склади вже будуть пусті. І хто, знову ж таки, тут страждає? Звичайно ж, звичайний покупець. Тому що ціни будуть набагато дорожчі. А поляки просто не в стані продукувати того всього, скільки в Україні можна випродукувати. То звідки ж вони можуть взяти стільки продукції, щоб утримувати цілу Польщу? Купити в Україні. Потім забити всі склади, продати це все по своїй ціні швиденько і далі брати з України. Друзі, що ви думаєте на рахунок цього? Я впевнений, що Україна війде до Європейського Союзу, хоча тут є і багато плюсів, і багато мінусів. Хтось за те, щоб Україна входила в Європейський Союз, а хтось проти. Але те, що зараз закрили кордон для продукції, це нісенітниця, тому що досить багато українських фермерів попросту на деякий час, напевно, якщо вони попередньо не бо-, не були домовлені з Європою, втратять можливість заробляти на тому, що вони повинні були б заробити, тому що Україна має досить великі, потужні фермерські угіддя. І, звісно ж, люди, які працюють на фурах, транспортні компанії, також втратять, втратять можливість отримувати заробітну плату ту ж саму. Тобто ланцюжок дуже і дуже серйозний. І те, що кожна влада тієї чи іншої країни, от сьогодні я чув, що Болгарія також до цього всього приєдналася, в той стан, коли українці захищають Європу від вторгнення росіян, вони в цей час просто роблять заказ в'їзду збожжя з України, тобто заборону в'їзду зернових культур, тваринного та рослинного походження продукцію.
Як це називається? Я просто не можу це пояснити. Постарайтеся передати, друзі, ці слова тим громадянам в країні, в якій ви проживаєте, щоб вони розуміли, що це не все просто так робиться, що фермери вийшли, пострайкували, бо сказали, що у нас сільське господарство не розвивається. Треба спочатку вивчити, наскільки потужне те сільське господарство в тій країні, в якій ви проживаєте. І тоді ви будете мати всі відповіді. А нами, друзі, як завжди, просто маніпулюють. Тому що маніпулюють по телевізору, зокрема, ті, кому це вигідно. Ну і незабаром вибори, пам'ятаємо про це, якщо ми беремо до уваги Польщу. Тому вибір за вами, друзі, я вас сповістив. Переказуйте свої кошти рідним та близьким в Україну з-за кордону. І, звісно ж, підписуйтесь на канал та побачимося в наступному випуску.